Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. І вчора я вам казала, що я купувала у бабусі ось таку черешню. І вона казала, що не можна класти до холодильника. Ну, я ж послухала, але вчора я помила. Дивіться, яка гарнюня. Ну, різні там бувають. Треба перебирати вже. Е, і не поставила до холодильника і думаю, що з нею буде. Ні, на ранок все нормально. Але вже наїлися, чесно. І навіть переїли, і коли я вже їла, і я розуміла, що достатньо, то навіть якось так, як алергічна реакція пішла, то тут щось чешеться, то тут щось чешеться. Я не знаю, з чим це пов'язано, але... І думаю, ну що з нею робити? Заморажувати в цьому році я... Що я планую? Дивіться, яка вона гарна. Заморажувати, що я в цьому році буду? Буду моркву. Тому що, ну, це ми так думаємо в Україні, як і що краще зробити в зв'язку з виключеннями. Якщо влітку є виключення, то взимку ми розуміємо, буде більше споживання, тому це теж, тому треба так спланувати, щоб за щось потім не хвилюватися. От морква у мене вона нормально переносить відключення. Болгарський перець, ну так собі, але можна спробувати. Зелень, ну те, найбільш морква. А чого я моркву заморожую? Тому що я, коли її не заморожую, дівчата, я завжди забуваю її купити, коли вона мені потрібна. І йдеш на базар, півкіло взяв, одну морквину використовуєш, а та лежить, в'яне, ти її викидаєш. І потім я прийшла до такої думки, краще замораж... заморозити і в той самий сезон, коли вона найдешевша, найсправжніша, і от моркву буду. І коли тобі потрібно, ти там взяв, скільки тобі, і не треба чистити, не треба різати, не треба терти, воно вже готове, економить твій час, і ви про це знаєте. Перець болгарський не знаю.
Що ще? Томати я, помідори я заморажувала колись, вони дуже погано переносять перепади. Ні, не буду. Там повинна постійно бути температура, не повинні бути такі хвилі. І, до речі, знаєте, про що я подумала? От я завжди заморожую полуницю, тому що влітку так, перша вона смачна, потім ти вже наївся, а взимку це такий аромат, який влітку навіть не передаш свіжої полуниці. Тому я заморожувала і робила такі коктейлі. Наприклад, боже, я їх так вже давно не робила. Брала овсяні пластівці, десь ложки три столові на півлітра водички, і там нехай постоять, ну, година, дві, півдня, неважливо, як я казала, робимо овсяне молоко. Боже, це так, наче було й в якомусь іншому житті. Так от стоїш зараз, пригадуєш. І потім блендер. З морозильника я брала полуницю, в цю водичку збиваєш. І такий смачний коктейль був. А зараз ні. І я, знаєте, про що теж згадала? Щось в мене, в мене сьогодні день спогадів, але нічого. Е, мабуть, я піду на базар, куплю полуницю. Можливо, сьогодні, можливо, завтра. Я ще не знаю, як воно піде. І зроблю мохіто з полунички. А його там легко робити. Десь на трьохлітрову банку я беру, ну, приблизно чотириста або п'ятсот грамів полуниці, ем, листя м'яти, листя, щоб без стовбура цього було, десь три, і три половинки лимону. Все це в трьохлітрову банку. Банки я не стерилізую. І тому що, а навіщо їх стерилізувати? Я ніколи з цим не граюсь, і воно завжди у мене нормально стоїть. Тому що полуницю, м'яту ми будемо класти, воно ж не стерилізоване. То сенс робити зайву роботу.
І потім крутий окроп я заливаю кришкою, закрутила оце один раз склянка цукру. двісті, ну там двісті-двісті п'ятдесят грамів, такі склянки. Закутала, і поки воно там стоїть, стоїть, ну, в мене так ніч постояло і все. І сто-, і зберігається все нормально. І коли ти взимку відкриваєш цей компот, і там аромати м'яти, полуниці, і не дуже солодкий, тому що лимон дає свою таку нотку. Ой, це смачно. І вже готово, бери. І не хвилюйся, що воно там десь, м, до речі, там десь, там десь у мене є м'ята, я її заморожувала. Ой, дівчата, забула. Все. Зараз ми з нею щось будемо. А сьогодні у нас, це я тільки що придумала, буде мохіто з черешні. Тому що це м'яту я купувала, я робила лід, я вам показувала. Там лимон, м'ята, через блендер пройшло, трішки водички додала, ну там трішки-трішки. А може і не додавала, я вже не пам'ятаю. А, і там ще був апельсин, точно. Воду не додавала, сіку було достатньо. А це в мене залишилося, я заморозила от, м'яту, як вона тут, бо у нас вже так вимикається, а як вона зберігається, у нас вимикається. А як вона зберігається? Боже, про що ще пані може думати в Україні, коли вимикають світло? Бачите, нормально зберігається. Нормально. І зараз я зварю компот, тому що черешні вже наїлися. Далі стояти, ну, це викинути потім. Поставила, нехай закипає водичка, черешня, відрізала м'яту і <laughs> її давай до холодильника. Я думаю, що ж вона так добре збереглася, дівчата. А в мене м'ята лежала на оцих збереження холоду. <laughs> І коли вимикають електрику, м'ята отак от. О! Тут ще стоїть збереження холоду, та і моркви в мене ще багато. Отак от от. А зараз закипить і швиденько буде у нас таке мохіто з черешні. А поки закипає водичка, хочу вам з вами поділитися, які стрічки я дивилася.
Три я вже продивилася. Першу мені Іринка рекомендувала, "Одна родина". Я її почала дивитися, і там начебто як починається повномасштабне вторгнення, я зараз не готова це дивитися, тому що, ну, реальності вистачає. Я вважаю, що, на мою думку, я так вважала, що такі стрічки повинні дивитися люди, які не в Україні, тому що нам поки що це важко. А потім, коли я зрозуміла, про що кіно, мені дуже спо... я гостро зараз будь-що таке сприймаю, тому, тому реакція така була, але ні. Я дуже задоволена, я продивилася там чотири серії, і я раджу подивитися цей фільм. Вчора я дивилася "Сховище". Вісім серій, вісім різних історій. В кожній серії різні актори, не повторюються. Це такий букет наших українських акторів, що за деяких я раніше м- мені здавалося, що це російські актори. Ні, це українські актори. Особ... Мені всі серії сподобались. От, ну, деякі так. Тому що у нас різні смаки і деякі сюжети ми по-різному сприймаємо. Хтось рівно, хтось боляче, але нормально. Мені дуже сподобалась третя серія, там, де грає... Не тому, що там грає Катерина Кузнєцова, яку я вважала раніше до повномасштабного вторгнення, що це є російська акторка, це українська акторка. Сюжет супер, багато таких моментів, де ти і посміхаєшся, і радієш, і, ну, тобто, третя серія просто супер. Остання восьма серія просто супер. Ну, це лише моя думка, це на мої вподобання. Я ж не кажу, що так є, я не є критик або аналітик якогось там експертного кіно. І "Невістка". "Невістку" я дивилася ще раніше до цього, я просто вам забула сказати. Чотири серії. І коли ти дивишся, ти так, це наше реальне життя. Це вже під час повномасштабного вторгнення, але там не про погані сюжети. Таке реальне життя, от як у мене, як я вам показую, так і там. І ти коли дивишся, думаєш, Якось так, не дуже приємно. Ну так, воно ж так і в житті і є. Ну так і є, ну так і показують. А четверта серія, вона як надихає. І такі в мене були аж сльози, вони не радощів, я не знаю, як сказати, сльози надії, що ну дивись, ну все ж таки ж. І раджу подивитися ці три фільми українські, українське кіно. А в мене там, мабуть, вже закипає. Таня все про кіно. Так, ну, і м'ята, і черешня. Трішки цукру додала, десь ложки дві столові, тому що черешня теж солодка. Можна було б цукор і не додавати, але ось таке, отаке мохіто буде. І зараз дев'ята година ранку. Ну, до вечора не буду кришку зовсім відкривати, і пари у ці не будуть виходити, і збережеться свіжий аромат. Тому що якщо перекип'ячувати дуже довго, ну, ну таке, таке сяке. А мені подобається свіжість, натуральність. А я дивлюсь, що у нас там з погодою. Чи буде дощ, чи не буде. Ну, сьогодні так, двадцять один градус, то... Так, ну що тут? О, вже закипіло, тому одразу виключаю. Ні, хай трішки, бо я пар випустила. Десь секунд тридцять виключаю. І все. І ось так приблизно годин шість буде стояти і настоюватися. Моє мохіто з черешні. Це вже вийшла, йду і дивлюся, пройшла і повертаюся. А де? А, ось. Дивіться, що у нас вже яка ягідка є. І такі рясна-рясна. Хм. Яка краса. І яка смакота. Це ж можна їсти, я ж кажу, тут голодними не будеш. Візьму одну з'їм ягідку. М-м. Це дуже смачно. Це якась така квітка. Я чомусь думала, що це пальма юка, але це не пальма юка. І вона має такі колосся. Хм. На колоссях тут хтось є, вітер дуже. Іди сюди, а? Тун-тун-тун. Стій. У тебе фотосесія. Ні, сьогодні зараз пішов такий вітерець, і... але нічого, все добре.
Стою, дивлюсь, як би там не гайдало, але нічого, тримаємось. Ну, я ж кажу, приклад життя, він завжди надихає, показує, як може бути. Тримайся, тримайся, все буде добре. А у мене плани зараз трішки змінилися. Мені зателефонували, потрібно буде піти по справах. Я зараз просто стою, чекаю на людину, яка під'їде. От. І такий кущ жасміну, бачите, як зробили в дворі. Ось так. І він так іде, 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 і такий гарний. Мгм. Тому на зиму з полуниць мохіто буду робити вже завтра. І завтра ми з вами обов'язково зустрінемось, тому що інколи плани настільки змінюються, м, що ти не плануєш. Але нічого, таке зараз життя. Е, І навпаки, це цікаво, тому що постійно мозок працює, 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 а не так, як заплановано. Тому бережіть себе, і все буде добре.